Вітаю вас, дорога церква. Радий бути в Домі Божому, радий вас всіх бачить. Радий, що ми можемо збиратися для того, щоб Богу молитися, поклонятися, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що час складний. Не у всіх така можливість є. І я думаю, що треба цінити те, що ми маємо. Є в нас брати і сестри, які виїхали, і спілкуючись з ними, ми розуміємо, що їм не вистачає того спілкування, яке ми маємо. От, західний світ, країни Європи, США відрізняються тим, що там в першу чергу більш високий рівень життя, і люди, які попадають туди, наші брати і сестри це відмічають. Але разом з тим вони кажуть, що не вистачає просто спілкування. Так як ми зараз часто збираємося, один до одного приходимо на вечерю, на групи, спілкування проводимо. Там цього всього немає. Дві години в день спілку... Дві години в день зібрання раз в тиждень. І все. І на цьому все закінчилось, всі розбіглись по роботах, по клопотах, потрібно оплачувати рахунки, і на, ні на що інше не залишається часу. І того те, що ми восприймаємо як данність, і те, що ми маємо просто так, ми зараз, можливо, цього не так цінимо, як потрібно цінити, бо не у всіх є така можливість, яка є в нас. Того, слава Богу, що ми тут, що ми маємо, живемо в цій країні, можемо спілкуватись, маємо час не тільки для того, щоб працювати на свої потреби, а ще й більше часу на духовне, на спілкування, на молитву, на групи і на все. Зараз я хотів би, щоб ми почитали Слово Боже і пороздумували на таку тему, яка звучить так, що означає присутність Духу Святого в людині? Що це таке присутність Духу Святого? Сьогодні якось так і в псалмах часто згадувалось за Дух Святий. І що це значить, коли говориться, що людина має Духа Святого або Дух Святий управляє людиною, що це таке? Підготовка цієї проповіді мене побудила через те, що я мав спілкування з декількома невіруючими людьми, і я зрозумів, що люди в світі часто, коли про це говориш, вони його не розуміють, або неправильно розуміють, або взагалі не розуміють, що це значить. І я хотів би, щоб ми порозсуждали над цим і прочитали декілька текстів, які говорять про присутність людині, віруючій людині Духа Святого. Перш за все, хотів би, щоб зачитати текст, який написаний в першому посланні апостола Павла до церкви в Коринфі. Там написані такі слова. «Хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хтось спустошить храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм ви».
Спілкуючись колись з однією людиною, вона мені зачитала цей текст, і людина ця по розмові зрозуміла, що невіруюча, вона якимось увлікається східними там віруваннями, буддізмом, ще чимось, ставить самим головним питанням це питання свого там раціону, щоб не їсти м'ясо і так далі. І доказуючи свою правильну позицію, ця людина, яка колись десь прочитала Біблію, попала в неї в руки, зачитала мені цей текст. І ця людина аргументувала тим, що написано, що людина – це храм Божий, і того тіло – це храм Божий, за яким потрібно слідкувати, того не можна їсти там м'ясо, якоїсь неправильної їжі, потрібно правильно підбирати раціон. І людина розуміє цей текст так. Хоча ми розуміємо, що цей текст говорить зовсім не про це. Цей текст говорить не про всіх людей, а цей текст говорить про християн. Хоча вище Павло говорить про зростання церкви, наводить таку аналогію, як про будівництво якогось будинку, називає служителів будівничими. І можна зрозуміти, що цей текст говорить, що ви мається на увазі церква, як храм Божий, що церковна община – це як духовна така будівля, і Павло, можливо, так називає, але цей текст говорить конкретно про кожну людину, і написано, що тіла ваші, тобто тіла християн, є храмом Божим. Але далі є застереження, що хто буде мішати будівництву цього храму, написано, того покарає Бог, бо цей храм святий, і цей храм є ви. В контексті цього, цієї глави можна десь трошки також зрозуміти двояко цей текст. Але щоб краще його зрозуміти, давайте зачитаємо ще один текст, який написаний перше Коринфянам в шостій главі вже із дев'ятнадцятого вірша. Там написано більш детально. Чи ви чи не відаєте, що тіла ваші є храм Святого Духа, що у вас живе, і котрого ви маєте від Бога, і ви не свої? Бо ви куплені за дорогу ціну, а тому прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, котрі є Божі. Тут вже написано більш чітко, що тіла ваші є храм Святого Духа, тобто тіло віруючої людини – це храм Духа Святого, який живе в ній. Також, спілкуючись з іншою людиною, яка мені згадала цей текст, людина колись також взяла Біблію в руки, читала її, знайшла цей текст, зрозуміла по-своєму. На сьогодні ця людина від Бога повністю відступила, хоча вона зрозуміла, що віруючою не була, але колись відвідувала церкву в Ладані. На сьогодні хлопчина увлікається буддізмом, він настоящий буддіст, і він вірить, читають, десь прочитавши цей текст, що він має Святого Духа, тому що людина розуміє це так, що душа людини – це і є цей Дух Святий, який є в людині, і в його є якась всіх людей особлива перевага, що вони мають Святого Духа.
Але є, наприклад, атеїсти, які не вірять взагалі в існування душі людини. Є різні неправильні лжерелігії, які також вірять, що душа в людини існує, наприклад, ті ж самі буддісти там і багато інших. Ми, як християни, також віримо, що душа в людини існує. Але ми розрізняємо поняття, що душа людини, яку мають всі, і Дух Святий, якого мають не всі, це не одне і те саме, це різні поняття. Тут написано, що тіла ваші храм Святу, Святого Духа, що у вас живе, і котрого ви маєте від Бога. Тобто мається на увазі, що людина щось отримала від Бога в певний момент, не в момент народження, а в інший момент. І далі написано, бо ви куплені за дорогу ціну. Тобто дорога ціна – це кров Ісуса Христа, і тому прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, котрі є Божі. Найвища ціль християнина – це прославляти Бога, прославляти Ісуса Христа. Це найперше, чим потрібно займатися. Але тут написано, буквально зв'язані ці поняття, що те, що ви отримали Духа Святого, це завдяки тому сталося, що ви куплені за дорогу ціну, через те, що кров Ісуса Христа за вас оплачена. Тобто це стосується тільки тих людей, за яких Христос помер і які прийняли Його в серце своє і прийняли Його, прийняли Його Слово. Також далі, щоб ще більше стало зрозуміліше, що Біблія розділяє ці поняття душа людини і Дух Божий, який може жити в людині, я хотів би, щоб ми зачитали перше Коринтянам другу главу із одинадцятого вірша. І там написаний такий текст. Написано: «Бо хто з людей відає, що в людині, окрім людського духа, що в ній існує? Так само й Божого ніхто не знає, окрім Духа Божого. Але ми прийняли не духа світу цього, але духа від Бога, щоб знати дароване нам від Бога. Про це ми й сповіщаємо не від людської мудрості завченими словами, але виявленими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого, тому що вона вважає це безумом і не може зрозуміти, тому що це треба сприймати духовно. Але духовний судить усе, а його судити ніхто не може. Бо хто спізнав розум Господній, щоб міг навчати його? А ми маємо розум Христів». Вище Павло говорить про Божу мудрість, яку проповідують, яку він проповідував в церквах, і він далі пояснює, звідки взялася в його ця мудрість і хто її є джерелом. Він пояснює, що джерелом цієї мудрості є Бог, а далі він, пояснюючи цей текст, якраз таки Написав текст цей, який дуже чітко розділяє поняття людського духа і Духа Божого. Тут так і називається. Бо хто з людей відає, що в людині, крім людського духа, що в ній існує? Тут так і написано людський дух. Тобто людських думок ніхто не знає, крім її самої. Сама людина знає, що в її всередині, що вона думає, інші люди не можуть знати її думок. Написано, так само і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Хто може розуміти Бога, як не сам Бог і його Дух? Тобто Бога ніхто зрозуміти не може. Далі написано, але ми прийняли не духа світу цього, але духа від Бога, щоб знати дароване нам від Бога. Тобто написано, що християни прийняли Святого Духа, він тут називається Дух від Бога, і написано для того, щоб розуміти Писання, щоб розуміти дароване від Бога. Так як я інколи таку порівняння навожу, чого не може зрозуміти невіруюча людина Бога? Тому що як може обмежена людина зрозуміти необмеженого Бога? Ніяк. Поки Бог не відкриє, вона його розуміти не може. Це як чорно-біла Nokia, в яку пробують загрузити дванадцятий Windows. Він його не може тягнути. Не просто не тягне, він його не, це невозможно, щоб він його зрозумів. Так і люди, коли їм Бог не відкриє Духом Святим своїм письмо, вони це не розуміють. І далі написано в чотирнадцятому вірші: тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого. Тілесна людина, буквально слово тілесна означає душевна. Тобто в построчнику це слово означає душевна, душевна, тобто звичайна людина. Це якраз і мається на увазі та людина, яка має звичайного людського духа, про якого написано вище, і написано, що тілесна, тобто звичайна людина, не приймає того, що від Духа Божого, тому що вона вважає це безумом. Поки Господь не торкнеться людини і поки Господь не дасть їй свого духа, якого написано отримали ми від Бога, то людина не може прийняти те, що від Духа Божого. Тобто вона не може прийняти Біблію, вона не може прийняти істину, не може прийняти правду, написано, тому що вважає це безумом. Інколи буває так, що хтось проповідує одній людині Євангеліє, а вона каже, та ти в це віриш. Або коли говориться за Воскресіння, за вічне життя, та хто там був, хто там знає. Люди рахують, що це якась дурниця. Для їх це настояща дурниця, і вони не розуміють цього. І написано, що тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого. Вона Біблію не приймає, не розуміє. І далі написано, що вона не просто розуміє, вона написано і не може зрозуміти, тому що, тому що це треба сприймати духовно.
Поки духовно мається на увазі та людина, яка отримала від Бога Духа Святого, вона може сприймати глибокі духовні речі, і вона тоді може вірою це слово прийняти і розчинити, і прийняти. А далі написано, але духовний, тобто духовний – це той, хто Духа Божого має, судить усе, а його судити ніхто не може, бо хто спізнав розум Господній, щоб міг навчати його? А ми маємо розум Христів. Тут і про тих людей, які Духа Божого мають, написано, що і розум Христів маємо. Це якась надприродна дія Божа, яка міняє середину людини, міняє її сутність, міняє її розум. Також хотів би, щоб ми зачитали ще один текст, який написаний в посланні римлянам у восьмій главі, який також говорить про Духа Святого, який є у віруючих людях. Написано, бо ті, що живуть за плоттю, тобто звичайні люди, про тілесне мають замір, а ті, що живуть за духом, про духовне. Задуми тілесні, ті, що живуть за духом, мається на увазі люди, які отримали Духа Божого. Задуми тілесні – то смерть, а задуми духовні – життя і мир. Тому що тілесні задуми є ворожнеча супроти Бога, бо законові Божому не підкоряються і зрештою не можуть. А тому ті, що живуть за плоттю, Богові догодити не можуть. Але ви не у плоті, а в дусі, якщо Дух Божий живе у вас. Якщо ж хтось Духа Христового не має, то й якраз не його. А якщо Христос у вас, то тіло, тіло мертве для гріха, а Дух живий через праведність. А якщо Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа із мертвих, оживить також ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тут написано, що ви не в плоті, але в дусі. В дусі мається на увазі, хто має Духа Божого. Але далі Павло ставить питання, якщо Дух Божий живе у вас, але якщо хтось Духа Христового не має, то якраз не його, тобто той йому не належить. Тут Павло говорить про християн, як про тих, хто має Духа Божого, а потім зразу же в наступному реченні говорить, а якщо хтось Духа Христового не має, то йому не належить. Це те місце, яке не тільки говорить про отримання Духа Святого від Бога, а яке показує єдинство Отця і Сина. Таких місць в Біблії багато, їх потрібно наблюдати, тому що тут в двох сусідніх віршах говориться як про Дух Божий, а зразу потім говориться як про Дух Христа, і говориться як про одне й те саме. Тобто Дух Божий, Дух Христа і Дух Святий – це одне те саме, як Бог є триєдиний, Він в трьох особистостях, але вони є разом суть одно. Так само і тут говориться про Дух Божий і про Дух Христа, як про одне ціле.
А далі написано про тих християн, які відроджені від Духа. А якщо Христос у вас, тобто Дух, який у нас написано, що це Христос у вас, то тіло мертве для гріха, а дух живий через праведність. А якщо дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа із мертвих, оживить також ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Написано, що Бог Духом Своїм, яким змінив віруючих людей, які в них перебуває, що потім тим же Духом і воскресить під час воскресіння мертвих вірних йому людей, тобто віруючих людей. Це буде якась надприродна дія Божа, коли Він якраз через Духа Святого, який жив в людях, воскресить людей. В іншому місті написано, що ви маєте залог Духа. Тобто ще не повна зміна відбулась людини, яка має відбутись. Повна зміна відбудеться після того, як буде воскресіння мертвих, але зараз написано, ви маєте залог Духа, і написано, що цим самим Духом Бог воскресить і ваші смертні тіла, тобто під час воскресіння мертвих. Також далі написано з чотирнадцятого вірша восьме Римлянам. «Бо всі, що ведені Духом Божим, є сини Божі. Тому що ви не прийняли духа рабства, щоб знову жити в страхові, але прийняли духа усиновлення, котрим кличемо Авва Отче. Саме цей дух засвідчує нашому духові, що ми є діти Божі». Далі написано, що всі, хто мають Духа Святого, написано, що вони ведені Духом Божим, є сини Божі. Тобто кожен, що з цього тексту можна зрозуміти? Всі, хто мають Духа Святого, називаються дітьми Божими, і написано, що всі, хто має Духа Святого, вони ведені Духом Божим. Ведені маються на увазі, що Господь управляє їми, і вони йому підкоряються, і Він веде їх і управляє їхнім життям. От часто люди дивуються через зміни, які відбуваються в людей, які повірили, покаялись перед Богом. Був недавно алкоголік або наркоман, а сьогодні все помінялось, приходить в церкву в сорочці, вже не брудний, за собою слідкує, про Бога розказує, гріховні звички залишив, і люди дивуються, думають, оце сила волі, взяв себе в руки. Але суть не в цьому. Я думаю, ця людина, будучи втомленою гріхом, багато раз спробувала взяти себе в руки. Це якраз є надприродна дія Бога. Тобто Бог Духом Святим своїм торкнувся в людині, щось змінив всередині, і все помінялося, і далі людина стає Богові послушна, вона змінюється, міняється її життя, тому що написано, всі ведені Духом Божим є сини Божі. Сини Божі – це ті, хто послушний Богу і кого Бог веде і управляє їхнім життям. Також написано, які є Такий взаємовплив Духа Святого на наш дух. Написано, саме цей Дух, тобто Дух Святий, засвідчує нашому духові, що ми є діти Божі. У віруючих людей завжди буде тверда впевненість, що він точно спасений, що він точно дитина Божа, що це точно так є, навіть коли хтось буде пробувати його пошатнути, навіть якщо сам лукавий підступить і буде якось впливати на його розум, у віруючої людини буде тверда впевненість, що я точно Божа дитина і ніхто її не пошатне. Тому що написано, що саме цей Дух, Дух Святий, він засвідчує нашому духові, що ми діти Божі. Це якраз він дає цю впевненість у спасінні і укріплення віри. Також хотів би ще зачитати текст, який відноситься до цієї теми. Євангелія від Івана, третя глава, від першого вірша. Текст, який говорить про народження згори. Поміж фарисеями, це розмова Христа із Никодимом, одним із небагатьох фарисеїв, священників, який був толковий. Поміж фарисеями був один чоловік на ім'я Никодим, один із старших юдейських. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога. Бо таких див, котрі ти вчиняєш, ніхто не може вчинити, якщо не буде з ним Бога». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хтось не вродиться згори, не може побачити Царства Божого». Никодим сказав йому: «Яким чином людина може народитись, коли вже літня? Невже вона вдруге ввійде до лона матері своєї і народиться?» Ісус відповів: «Істинно, істинно повідую тобі, якщо хтось не народиться від води і духа, не може увійти до Царства Божого. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, необхідно вам народитися згори». Тобто, прийшов до його Нікодім, мав деякі запитання, але Христос зразу йому, як, як учителю закона, почав говорити про народження згори. І завжди, коли Христос говорив щось дуже важне, коли Він говорив щось важне, Він говорив «істинно кажу вам», і далі говорив щось важливе. А якщо він говорив щось дуже сильно важне, то він повторяв два слова «істинно, істинно, два рази істинно кажу вам». У єврейській мові, коли повторюється слово два рази, воно його значно підсилює. Тобто це якась така істина дуже сильно важлива, і ви її слухайте уважно. І сказав, якщо хтось не вродиться згори, не може побачити Царства Божого. Тобто написано дуже важливе щось про якесь народження згори. Що це значить? І написано, що якщо цього не станеться, то людина не може побачити Царство Божого. Вона не може туди не просто війти, а написано і побачити не може Царство Божого. Це неможливо. Поки не станеться народження згори, людина з Богом бути не може, вона не може попасти в вічність до Бога.
Никодим не понімає йому, не понімає, що він говорить. І каже, яким він думає, що це народження якесь фізичне. Він говорить, що як можу я народитися ще раз, як я вже старий, і як я можу опять до мами своєї в живіт зайти. Він не розуміє, про що є мова. Але Христос опять йому говорить: істинно, істинно повідую тобі, якщо хтось не народиться від води й духа, не може увійти до Царства Божого. Христос говорить про якесь народження від води і духа. І далі говорить, народжене від плоті є плоть, а народження від духа є дух. Тобто народження згори, про яке написано вище, тут написано, що це народження від води і духа. І далі не дивуйся з того, що я сказав тобі, необхідно вам народитися згори. Те, що часто ви, можливо, чули в проповідях, що таке народження згори, що таке відроджена людина, що таке Дух Святий в людині. Це буквально Дух Божий, який присутній в людині, який присутній не всіх людях, а який присутній в вибраних Божих, тих людях, які повірили Богу, які покаялись перед Ним щиро, яких Господь змінив. Присутність Духа Святого, крім того, дає внутрішню силу жити по-новому, жити свято. Я думаю, той, хто хотів сам змінити своє життя з понеділка, чи з середи, чи з завтрашнього дня, чи з сьогоднішнього, розуміє, що змінитися не так просто. Немає якоїсь, нема сили внутрішньої, ти не можеш просто взяти і стати хорошою людиною і просто взяти сам себе переламати. Але Господь, коли Духом Святим торкається, тоді людина змінюється, тоді появляється нова оця внутрішня сила, яка допомагає жити по-новому. І якщо цього не станеться, написано, що неможливо війти до Царства Божого. Це той день, який ніхто ніколи не може забути. Це той день, коли життя буквально розділяється на до і після. З ким це сталося, він ніколи не забуде, що в цей день було, що він відчув, коли Господь його простив. Цієї внутрішньої радості, цієї переміни. Якщо хтось просто ходить інколи на служіння, ходить в церкву, але не відбулося оце народження згори, зміна від Бога, то написано, що така людина не може війти до Царства Божого. Того написано: шукайте Бога, коли ще можна знайти Його, шукайте Його, коли Він близько, призивайте ім'я Бога. Да? Тому потрібно нам, тим, хто ще з Богом не примирився, шукати Його, молитися до Його, просити Його пробачення, призивати Його ім'я святе, і тоді ця людина буде прощена. От мене дуже утішає текст, який написаний Євангелія від Івана, де слова Ісуса Христа, написано: «Того, хто прийшов до мене, я не прожену геть». Тобто шукайте цих відносин з Богом, шукайте прощення в Бога. Якщо ви відчуваєте, що ви людина грішна, моліться до Бога, просіть Його прощення. Написано: стукайте і вам відкриють. Нехай благословить вас всіх Господь, брати і сестри. Амінь.